Нові виклики, нові цілі та нові дизайнерські рішення у нашому меблевому світі. Вітаю! Ви на сторінці найбільшого на заході України меблевого центру «Три Слони» та в ефірі рубрика «Три Слони News».
Так давно цього не робила, що я вже забула як.
Сьогодні говоримо про відкриття нових салонів та зміну графіку роботи у трьох слонах. Це не ідеально, тому давайте ще раз. Давайте ще раз.
Все, давайте ще раз. Все.
Дорогі відвідувачі, зверніть увагу, що з 1 вересня торговий центр «Три Слони» працює до 19:00. Тож чекаємо вас з понеділка до суботи з 11 до 19, а у неділю з 12 до 19. Ми впевнені, що ви тут весело та натхненно проведете свій час. А про відкриття нових салонів дивіться у спеціальному репортажі нашої журналістки Вероніки.
Вітаю, студія! Дійсно, в трьох слонах до свого відкриття готуються три нових салони. І перший з них – Килими Люкс. Тут є величезний асортимент килимових виробів різного дизайну та форми. Наприклад, акрилові килими, килимові доріжки та килими з натуральної вовни та шкіри. Ще ви можете купити тут дитячі килими чи килими ручної роботи. А поруч відкрився салон Grill Land. Давайте ж подивимося, чим вони будуть нас дивувати. Вони є одними із провідних гриль-магазинів в Україні. Grill Land займається обслуговуванням грилів у гарантійний та післягарантійний термін. А щоб вибрати найкращий гриль для себе, ви можете скористатись послугою гриль в оренду або кейтеринг.
Вероніка, та досить пити, знімаємо.
Якщо ви, як і я, мрієте пити лише чисту фільтровану воду, то в мене є для вас приємна новина. Салон фільтрів «Ecosoft» вже розпочав свій ремонт. І скоро на цьому місці вони відкриють свій салон. А детальніше дізнатися про відкриття усіх нових салонів в торговому центрі «Три Слони» ви можете на наших соціальних мережах. Студія!
Дякую, Вероніко. Різноманітність наших салонів дійсно вражає. Тож, шановні відвідувачі, запрошуємо вас у «Три Слони» за приємними покупками. Наша адреса – Зимна Вода, вулиця Яворівська, 22, виїзд з Городоцької.
Три слони.